І отак, мавпочки просто, розумієш?
Ми команді гравці.
Що забула знову? Я не знаю.
З нами буде цікаво. Ще раз, можна?
Інколи ми повністю змінюємо підходи до продажів. Дай руку. Наразі ми займаємо найбільшу частку ринку перевезень у B2B. Привіт! Це відео про B2B напрям в компанії «Uklon», виклики та способи їхнього вирішення. Мене звати Саша, я відповідаю за B2B напрям в компанії «Uklon».
Мене звуть Іра. Моє основне завдання – залучати нових корпоративних клієнтів, допомагати їм в процесі узгодження договору з нашими юристами, а потім координувати їх протягом усього періоду співпраці, так би мовити, тримати руку на пульсі.
Наш головний фокус в роботі – це створення корпоративних стратегічних партнерств із напрямку райдхейлінгу.
Ми пропонуємо комплексну послугу з використанням мобільного застосунку «Uklon», а також корпоративного кабінету. Фактично ми допомагаємо клієнтам на юридичному рівні. B2B – це не тільки про папірці, листування та розмови телефоном. B2B – це також про креатив, про вміння чути та наполегливість. Креатив полягає у вмінні відточувати підхід до клієнта.
Наразі у нас невелика команда, де є лід напрямку та кросфункціональні менеджери. Але кожен менеджер має свою унікальну експертизу. Разом ми вже дуже круто встигли прокачати райдхейлінговий ринок у B2B напрямку. Насправді, основна наша мета – це постійне вдосконалення та розвиток нашого продукту, а також безпосереднє підвищення нашої цінності на ринку. Ми про те, щоб знайти та вирішити проблеми клієнта, оптимізувати внутрішні процеси та їх ресурс. Також OKR компанії тісно пов'язаний з нашим, тому що наш головний таргет – це замовлення. А стратегія полягає в тому, щоб замовлень від бізнесу було якомога більше.
Ми маємо декілька суперсил. Основною є клієнтоорієнтованість. Ми акцентуємо на цьому увагу, адже вміння слухати та розуміти потребу клієнта – це у пріоритеті. З цього випливає наступна суперсила – гнучкість. Ми намагаємось подивитись на потребу клієнта його ж очима, щоб допомогти у вирішенні даного завдання. А для цього ми будуємо таку модель співпраці, яка закриє або повністю його питання, або максимальну їх кількість. Також до наших суперсил входить надійність, адже ми завжди приходимо на допомогу нашому клієнту. Наш додаток безперервно функціонував від початку повномасштабного вторгнення. Ми, як український продукт, попри всі складнощі, що виникали у перші дні та місяці, продовжували надавати послуги. До речі, водії максимально круто відгукнулися на замовлення. Ми запустили волонтерські перевезення. Завдяки цим критеріям ми досягаємо наших бізнесових цілей. Це і дохід, і кількісне співвідношення топ-компаній, з якими ми співпрацюємо на ринку.
Ми дотримуємось принципу оцінки досягнутих результатів Шляхом вимірювання метрик. Серед ключових в нашому сегменті можна виділити обсяг продажів. Він містить у собі кількість нових клієнтів, які в свою чергу конвертуються в кількість замовлень. Друга метрика – це фінансові показники, і третя – це рівень утримання клієнтів. Для нас максимально важливий процес утримання корпоративних клієнтів, а також задоволення нашим продуктом. Іншими словами, NPS. Цей показник підсвічує зони розвитку, де ми можемо ставати кращими в майбутньому.
У нас багато викликів, і деякі з них не лежать виключно у площині B2B напрямку, оскільки ми напряму залежимо від ситуації райдхейлінгу на ринку загалом. Вагома кількість бізнесу повністю або частково вийшла з ринку, або скоротила максимально свої витрати. Ми зберігаємо контакти з такими клієнтами та агітуємо до відновлення співпраці.
Ми тісно пов'язані з продуктом, тому стежимо за динамікою на продуктовому ринку. Як тільки змінюється продукт, ми мусимо змінюватись також, щоб бути максимально ефективними. Ми завжди стежимо за змінами на ринку, конкурентами та їхніми умовами. Ми намагаємось надавати найкращі тарифи, не втрачаючи в якості послуг. Наразі ми займаємо найбільшу частку ринку перевезень у B2B. Нам вже дещо важко залучати нових корпоративних клієнтів, оскільки є певний природній розподіл, як і в B2C. Для того, щоб це обійти, інколи ми повністю змінюємо підходи до продажів. Залучаємо нові стратегії, створюємо нові системи лояльності, шукаємо нові шляхи комунікації.
Ми команді гравці і завжди підтримуємо один одного. Наші цілі завжди конвертуються в результат, тому з нами буде цікаво таким же активним людям. І, звичайно, тим, хто не боїться нових та цікавих тасок, хто готовий до змін у підходах в роботі та в стратегічних цілях.